Виділяємо в табелі дані поточного дня. Обираємо діапазон, який містить дати та відповідні робочі години. Переходимо до умовного форматування і обираємо «Створити правило». У відкритому вікні переходимо до останнього пункту і тут вводимо формулу. Ставимо дорівнює, вписуємо літеру першого стовпця з виділеного діапазону, це у нас B. Його ми не закріпляємо. Тепер долар і одиничку. Це говорить про те, що ми будемо виконувати перевірку тільки в першому рядку. Тепер дорівнює і пишемо назву функції TODAY. Вона аргументів не має, тому просто відкриваємо і закриваємо дужку. Налаштовуємо потрібне нам форматування, натискаємо після всього введеного ОК, і тепер Excel автоматично буде виділяти дані саме сьогоднішнього дня. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?